Майже чотири мільйони переглядів наше розслідування про схеми із ось такими газовими лічильниками зібрали ледь не найбільше вашої уваги за десять років проекту «Гроші». Така популярність засвідчує, що ця тема дійсно важлива. А із першими холодами ви ще більше пишете нам про те, як облгази, які в Україні є монополістами, намагаються розкрутити вас на гроші. Тож ми продовжуємо розслідувати чи не найпопулярнішу зимову проблему українців. Як нас дурять газовики, які проводять газ до наших будинків і висувають свої умови. І чому ви із цим нічого не зможете? Ні, зможете зробити. Дивіться, аби не переплачувати монополістам.
Харків'янина Миколу Бойка підвела доброта. Хто ж міг подумати, що суворий працівник Харківміськгазу, який прийшов до нього перевіряти газовий лічильник, почне благати про співчуття.
Так, так він соромився якось і казав, що ви знаєте, що треба мені написати, що а, печатка сфальсифікована. Не зовсім сфальсифікована, в мене є підозра.
Печатка, тобто пломба на газовому лічильнику, висіла з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Нащо її фальсифікувати, господар квартири не розумів.
Та є підозра і все. Ну в чому все ж таки? Ну, ну я вам чесно скажу, якщо я не напишу, мене можуть звільнити з роботи.
Аби бідолашний газовик не втратив роботу, пенсіонер допоміг йому скласти акт про підозру втручання у лічильник. Сам прилад відправили на експертизу.
Відбулася ця дуже чесна експертиза у лапках, де мені е, е, відразу показали фото, зробили при мені фото е, цієї печатки, е, збільшили дуже е, це зображення і показують, ви бачите, що воно сфальсифіковане.
Пенсіонера звинуватили в тому, що він підробив пломбу та втрутився у роботу лічильника. Говорячи простіше, відмотав його назад. Отже, він оплатив вартість експертизи лічильника, а це тисяча шістсот гривень. А потім йому за результатами цієї експертизи ще й нарахували штраф у вісім тисяч. Коли він розповів нам про цю неймовірну історію, ми поїхали в Харківгаз шукати того самого газовика, який розчулив пенсіонера аж на дев'ять тисяч шістсот гривень.
А можна з цим Олексієм Запарою поспілкуватися?
Я думаю, що він на роботі, і тому ні.
Ну, якщо він на роботі, то ви можете його викликати, да? На, на п'ять хвилин.
Він десь на об'єкті.
Ну, можна, може, ми під'їдемо до нього.
И, и смотрите, э, второй момент.
Він займається роботою, ми не можемо відірвати його від виробництва.
Начальник лабораторії Харківміськгазу переконує, що над приладом, який зняли в пенсіонера, попрацювала чиясь злодійська рука.
Ми бачимо механічні пошкодження корпусу відлікового пристрою місця пломбування. Ось ось свинцева пломба, і біля свинцевої пломби є сколи, є пошкодження, пошкодження відлікового пристрою, що свідчить про те, що заводська пломба рідна з даного лічильника доставалася і ставилась пломба фальсифікована.
Вивели з ладу лічильник. І за це, що вони вивели з ладу лічильник, я ще повинен платити.
Як би там не було, а як довести свою невинуватість, пенсіонер тепер не знає. Отже, він написав у програму «Гроші». А ми порадили чоловіку зробити так, як радить відомий борець зі свавіллям газовиків, львівський юрист Богдан Ребешко.
Споживач в першу чергу зобов'язаний написати заяву в облгаз, щоб облгаз надав інформацію, коли була остання дата повірки цього лічильника.
Справа в тому, що облгази повинні регулярно перевіряти лічильники та вносити цю інформацію в спеціальні реєстри. А правда в тому, що насправді вони часто цього не роблять. А якщо лічильник своєчасно не перевірили, вся відповідальність за його роботу лягає вже на газовиків. Там точно вони скасуються.
Точно скасують.
Отже, пенсіонер пише в Харківгаз вимогу назвати йому дату останньої перевірки лічильника. Тисячі людей по всій Україні самотужки намагаються боротися зі свавіллям та шахрайством облгазів. Ігор Захарків півроку тому теж звернувся до програми «Гроші». Йому нарахували штраф у шістнадцять тисяч гривень за нібито збиту на лічильнику пломбу. Тоді Богдан Ребешко пояснив Ігорю, як не писати листа в Національну комісію з регулювання енергетики. І ось ми знову в Бабичах у Ігоря Захарківа.
Богдан Ребешко нам поміг, дай йому Боже здоров'я, штраф скасували.
Ви скасували йому е, цей штраф, він дуже вам вдячний. Він.
Дякую. Нема за що. Чим можу, тим допомагаю людям.
На Богдана після сюжету програми «Гроші» обрушилася лавина благань про допомогу зі всієї України.
Вони скаржилися, що облгази їм нараховують захмарні штрафи. Найбільший борг, що мені попався, що я його відстояв, це був сто вісімнадцять тисяч гривень споживача зі Стрийського району.
Але адвокат зазначає, якщо ви знаєте, як правильно написати листа і зробите це, Національна комісія з регулювання енергетики може скасувати штраф, неправомірно накладений облгазом. Це вже добре, але, на жаль, він не пам'ятає випадка, щоб ен ка ер е покарала газовиків за такий зухвалий рекет населення.
Вони просто вимагають від монополіста, в нашому випадку облгазу, скасувати штраф споживачу, неправомірно нарахований. Але санкцій ніяких немає. Але згідно законодавства можуть застосовувати санкції, які можуть сягати мільйонів гривень.
Е, можуть забрати ліцензію.
Облгази, користуючись своїм монопольним положенням на ринку, дурять не тільки беззахисних пенсіонерів, забираючи в них лічильники на перевірку. Микола Удовенко, власник фірми, що займається газифікацією, нещодавно намагався виконати замовлення клієнта.
До нас е, звернулися два замовника при газифікації двох житлових будинків по п'ятдесят квартир.
На перший погляд все було просто – підключити будинки до магістралі.
Поруч біля них проходить газова труба.
Але в Київоблгазі сказали, в цю трубу підключатися не можна.
Дали точку підключення за п'ять кілометрів. Якоби в цій газовій трубі не, не вистачає потужності.
Яке ж було здивування, коли наступного дня облгаз пригнав сюди свій екскаватор, щоб підключити до цієї самої труби, в якої не вистачає потужності, будинок поруч. Ось відео.
Е, Вчора хотіли одне місце, там, там де стоять машини, хотіли зробити врізку. Ми поставили сюди машину, щоб цього не произвело, не було. Ми тримаємо охорону круглосуточно, для того, щоб не облгаз не врізався.
По всій Україні знахабнілі газові монополісти захопили ринок та душать всіх, хто намагається створити хоч якусь альтернативу, стверджують громадські активісти.
Просто тупо Львівгаз не приймає в замовників заяви. Для, ну, якщо замовник пише, що буде інша організація робити, ніж Львівгаз.
Свіжий приклад розповідає пані Леся Макар. Коли одна з львівських фірм знайшла замовника на газифікацію, облгаз з цим не змирився.
Вони знайшли замовника і вони йому сказали, що якщо вам буде робити ця фірма, ви газ не здасте.
Інженер-проєктант каже, будучи лише одним з гравців на ринку, облгази незаконно взяли на себе функції контролю.
В законі України про ринок природного газу пише, що оператор Г Р С, в нашому даному випадку це Львівгаз, не має права нічим іншим займатися, іншою діяльністю, крім